Чи пробували ви коли-небудь варенячко із соснової шишки? Я оце вперше спробувала, мене пригостили. Ем, передати який смак дуже важко. Насправді, я думаю, багато залежить від того, чим заливають ці шишки, бо в них вже нема власного соку. Тому, напевно, туди щось додають таке на кшталт е, ягідний сік якийсь, або, можливо, яблучний. Е, оце варенько має трошки такий фруктовий, кислуватий присмак. І так, зараз я дістану цю <laughs> шишку. І ця шишка — це саме цікаве. От сказати наперед, яка вона буде, то навіть і не скажеш. Але нема такого відчуття, ніби ти жуєш дерево. <laughs> Тому що вона розварюється, вона м'якенька і вона схожа на таку, от ніби дуже-дуже суха ягода, така прям пересушена, яку потім намочили в якомусь сиропчику. І вона, е, оце варенько має такий присмак і аромат соснової олії. Ну, цікавий смак, чимось нагадує ліки, але, в принципі, смак приємний і одну-дві штучки зранку можна спокійно з чайочком з'їсти як профілактику. Я думаю, це не буде зайве, бо щось я вже другий раз захворіла, як на мене, це прям аж е, <laughs> забагато. Я не звикла так багато хворіти. Підходить до мене одна знайома дівчинка з оцим зошитом і так здивовано каже, а звідки тут руський алфавіт? І реально так, ну, здивована. Я дивлюся, реально, руський алфавіт. І пояснює, що, напевно, цей зошит був надрукований ще до війни, тому що Україна насправді була дуже лояльна до всього російського. Дивлюся тут і дивіться. Надруковано місто Дніпро. Дніпро. Це те саме Дніпро, яке позавчора отримало оту ракету в будинок. Я в шоці. Ну, тобто, ну ви розумієте, що по-іншому до нас не доходило. А тепер, раніше цей алфавіт нікого не дивував, це було нормально. А тепер дитина дивується, як це може бути на нашому зошиті русський алфавіт. Що зробили за рік війни? Тому що така ненависть, така відраза до всього російського. У мене рівно година, щоб привести себе в порядок, намалювати піцу і придумати про неї пісеньку. Вообще, easy. Попала сьогодні на Михайлівську, а тут отака краса. Якщо не помиляюся, це колись називалося сушка в Чернівцях. Але Аудіовізуальне мистецтво. Це просто оголошення, <laughs> коротше. Прикольно. І по той, по тій стороні також. У мене, на жаль, нема часу це все роздивлятися, бо я поспішаю. А, ну так, це фотосушка, бачите? Фотосушка. Тобто, тобто фактично це і мої тут могли би бути. А, так, не можу, на жаль, роздивлятися, але тут є що подивитись. Є що подивитись, бо я поспішаю дуже, мені потрібно забрати одну хорошу дівчинку до персика в гості. Колись це має скінчитися. Так. У мене тут в мультиварці досмажилася картопелька. До речі, вчора у мене в Я мамі пройшов дуже цікавий майстер-клас. Я проводила. Покажу вам, як це виглядало. Така арт терапія була цікава. Я знаю, що схожий вид терапії має назву нейрографіка, але в мене все набагато простіше. Це просто така техніка малювання. Ми дуже класно з дівчатами поспілкувалися, і знаєте що? З близько десяти, по-моєму, десять було чи дванадцять десь дівчат, три дівчинки виявилися з Васильківки, Запорізька область, і дві з Нової Каховки. Ото я вчора послухала. Виявляється, що ті цигани, які танки крали, пам'ятаєте, на початку війни того лютого, ну, не війни, а повномасштабного вже вторгнення, це було саме васильківські цигани. Я з першого джерела фактично послухала, як це відбувалося, та й взагалі наслухалася про підвали, про те, як важко було мамі з дитиною-аутистом, яка не розуміє, чому треба сидіти тихенько, тобто приходилося там затуляти рота, наприклад, коли дитина кричить. Про жахи, як вони виїжджали звідти. До чого це я, це я все розказую, що дуже дивно мені досі чути, що ми, українці, якісь неправильні телеграм-канали читаємо. Які телеграм-канали? Ми просто в цьому живемо. Це наше життя, це люди, які нас оточують. Зе Ес У – це наші батьки, чоловіки, брати, друзі, багато, на жаль, вже загинувших. Тобто, ну, це наше життя, це те, з чим ми кожного дня зіштовхуємось. Люди, навіть якщо це, наприклад, в Житомирі не було окупації, то у нас дуже багато людей, які звідти приїхали. І навіть зараз у мене, ви прекрасно знаєте, є люди, які живуть в окупації. Я прекрасно знаю, як їм там в окупації живеться, А, тому, можливо, я це розповім вже після звільнення. Зараз не хочу відкривати рота зайвий раз. Та й таке. До речі, на радарах сидять теж наші, тому ми чітко знаємо, що летить, звідки летить. І навіть якщо оця тривога зараз е, гуділа, я зайду в один чат секретний, почитаю, з якого приводу тривога. Чи це просто зліт якихось літаків в Білорусі, можливо, тренувальний політ, бо буває так, що гвинтокрили якісь злітають, а буває так, що безпілотники літять. Коротше, буває так, що ракети, вони пишуть. Якщо на радарах чисто, вони кажуть, це тривога так, про всяк випадок, то, то все добре, не хвилюйтеся. Якщо щось там реальна загроза, вони пишуть, де яка область, плюсики, скільки ракет, і час підльоту пишуть, і біжимо ховатися. Без коментарів.